До особливостей догляду можна віднести необхідність регулярних профілактичних заходів проти фітофторозу, інші розповсюджені хвороби ніяк не впливають на врожайність кущів. Сорт малини Патриція – офіційна характеристика. Малина Патриція – високоврожайний сорт з гарними солодкими та ароматними ягодами вагою до чотирнадцяти грамів, адаптований до вирощування в українських умовах. Про ті, чи варто займатися вирощуванням патриції, піде мова у відео. З'явилася великоплідна Патриція на вітчизняному ринку у дев'яностих роках, як результат схрещування сорту малини Маросейка, відомого високою урожайністю та дуже великими ягодами, з донором один нуль два. Новий сорт, прикрутивши садівників дуже гарними плодами, за формою схожими на садову суницю зі чудовим десертним смаком та насиченим характерним ароматом. Доросла рослина має прямостоячий, напіврозкидистий кущ середньої висоти один метр вісімдесят сантиметрів зі світло-коричневими дворічними стеблами та пурпуровими безшипними однорічними пагонами з восковим нальотом. Листя середнього та великого розміру, слабо опушене, слабо зморшкувате світло-зеленого кольору, після розпускання листя набуває червоно-коричневого відтінку. На міцних плодових гілочках формується до двадцяти ягід, вага яких вариться від чотирьох до чотирнадцяти грамів в окремих випадках. Форма плодів усічено-конічна. Дрібні кістянки між собою щільно зчеплені, ягоди червоного кольору з оксамитовою поверхнею, смак десертний, аромат малиновий, однак гарні як для вживання у свіжому вигляді, так і для різних варіантів переробки. Ось основні переваги патриції: приємний солодкий смак, незначна кількість насіння, великий розмір, привабливий товарний вигляд плодів, стиглі ягоди довго не обсипаються з куща і не розламуються при збиранні урожаю, щорічне тривале плодоношення, висока врожайність, можна збирати до восьми кілограмів з куща, стійкість до антракнозу, дідімеллі та інших розширених захворювань, хороша зимостійкість. Морози до мінус тридцяти градусів цей сорт малини переносити добре. При більш морозних зимах пагони слід пригинати під сніг. Малина Патриція, відгуки садівників. В Україні ця великоплідна малина користується великою популярністю. Садівники на власному досвіді переконуються у жахливих смакових якостях ягід та високій врожайності кущів. На тематичних форумах можна зустріти чимало позитивних відгуків про патрицію. Найсмачніша малина, я нею не натішуся, відмінний урожай, дуже ароматна, дійсно чудовий смак і так далі. Деякі недовідчені малиноводи Навіть зараховують цей сорт до ремонтантних через тривале плодоношення, адже ягоди на кущах починають дозрівати з середини червня і можуть безперервно з'являтися до середини серпня. Але Патриція плодоносити на пагонах минулого року, а не на однорічних, як ремонтантні сорти, причому на багатий урожай можна розраховувати з третього року після посадки. У перші два роки плодоношення не таке рясне. Подобається садівникам не тільки солодкість ягід, а й відсутність шипів на пагонах, збирати такі ягоди набагато приємне, на відміну від колючої малини сорту Кумберленд. Недоліки малини Патриція, якщо все так добре, чому ж цю великоплідну малину не вирощують всі поголовно? Виявляється, у Патриції є свої мінуси. Нерідко трапляються випадки, коли ягоди на кущах деформуються, набуваючи нестандартної форми. Зустрічаються нові роздвоєні плоди. Кісточки у малини великі, що далеко не всіх влаштовує, кущі створюють багато порослі, від якої не просто забути. Ягоди мають погану транспортабельність, для продажу можна збирати малину тільки з плодоніжками, щоб довести до ринку. Якщо залишати на гілочках перестиглі ягоди, на них швидко з'являється гниль, яка може уразити і сусідні кущі. Високі пагони потребують регулярної обрізки та підв'язування до шпалери. Досвід садівників показує, що стійкість до хвороб у цього сорту невисока. Смак обговорюваної малини також не всі дізнаються винятковим, декому більше подобаються солодкі ягоди сорту Новина Кузьміна.